Сьогодні головне виглядати сильним. Доброта це для слабаків. Співчуття то для тих, хто не вміє жити. Ну а людяність та кому це вже потрібно? Доброта це не слабкість. Це коли ти міг би поставити на місце, але вирішив просто не витрачати нерви. Це коли ти міг пройти повз, але вирішив зупинитися та допомогти. І так, це коли ти не відповідаєш на токсичність токсичністю, хоча всередині уже назрів епічний план помсти. Оминання конфлікту це не втеча, це стратегічне рішення не вступати у безглузду війну за першість, хто голосніше доведе свою правоту. Справжня сила це коли ти не роздаєш правосуддя в коментарях, а живеш просто своїм життям. При цьому усім навколо не доводиш свою винятковість. Людяність це не тренд, це талант. У світі, де більшість працюють над образом людини без почуттів, мати емпатію це як мати суперздібність. Усі роблять вигляд, що їм байдуже, але потім, уночі, все одно гуглять, чому я такий самотній. Світ може називати це неактуальним. Але знаєш що? Коли всі ці сильні люди втомляться від своєї броні, від фільтрованих розмов і від вигідних знайомств, раптом у натовпі вони почнуть шукати саме тих, хто пам'ятає, як це бути живим.